Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: два чоловіки увійшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів й очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже милостивий будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той. Бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Дорогі браті і сестри, неділя митаря і фарисея, і вона готує нас до Великого посту і вказує на вартість молитви, яка би мала бути молитва. Ми в семінарії завжди, коли приходила ця неділя, то любили пожартувати один з одним і казали, що вітаємо вас з професійним святом. І всі, хто, знаєте, хто був дуже такий сильно побожний, то він обурювався, бо він себе бачив, що його привітали, напевне, з фарисеєм, чи з чим його привітали. А насправді то був митар і фарисей. І якщо так уважно подивитися, то не є так, що ті, що сидять так напереді, перепрошую, що то є фарисеї, чи тут трошки далі. А ті геть там, знаєте, де біля сповідальниці, чи там геть там на дворі, що то є митарі. То трохи не до кінця так. Ні, то може бути так, але не завжди. Бо якщо уважно придивитися до свого серця, то в нас живе і той чоловік, і той. Бо коли ми починаємо, кажуть, стояти на молитві і осуджувати когось, або звертати увагу на когось, бо то дуже уважно все так гарно перечислено. Він себе порівнює. Ну, я не такий дуже вже аж побожний, але о, та він не дуже ще побожніший. Або є інші люди, знаєте, як то нараз, коли ми приходимо сповідатися, отче, та всі грішні, та я грішний. Дорогі браті і сестри, з іншими, то я не буду ніколи відповідати за чужі гріхи. Хіба що не раз треба підказати, і то треба вміти підказати, правда? Не раз так чисто делікатно, перепрошую, і І коли, бо і нам не раз хтось підказує, так делікатно через перепрошую, а ми що, ми можемо сердитися, ображатися. Чого? Бо ми маємо ілюзію побожного фарисея. І то всіх стосується. І чим більше ми побожні, тим більше є спокуса, що мати ілюзію побожного фарисея. І на цьому полягає гріх фарисея. Оця його гордість. Він створив таку гарну побожну картинку і прийшов куди? Прийшов до храму, щоб похвалитися перед Богом, який він файний, який він. То всіх стосується. То мені дуже подобається нараз: «Отче, сьогодні така була гарна проповідь». А один слухав про фарисея, і священник так намагався донести, що це таке фарисейство. Як то ми нараз, знаєте, так в тому сидимо такому і не бачимо своїх гріхів. І трошки там у церкві палямар трошки грішив, знаєте, тим фарисейством. І він так намагався так пояснити, і приходить туди в палямарню, а палямар каже: «Отче, така була гарна проповідь, ви так гарно пояснили, що таке не бути фарисеєм, але шкода ж, так мало було людей в церкві». І сьогоднішнє Євангеліє, знаєте, запрошує до свого серця приглядатися. З іншими то зрозуміло. І то, дорогі браті і сестри, найважче. Бо чуже серце, коли ми, знаєте, намагаємося зробити чуже серце побожним, воно не болить. Бо кожна зміна, знаєте, коли ми міняємо своє серце, воно болить, бо та стара людина, вона кричить. Я так коли думав над цим, знаєте, і собі подумав, чому Христос бере цю притчу? Бо в житті так не було. Він вигадує, бере якусь таку ситуацію і показує нам. Тому що ми своїм розумом, ми би не дійшли, що ми нараз попадаємо в таку ілюзію того гріха, ілюзію тої побожності, фальшивості. І Христос начебто, знаєте, так вигадує цю притчу, щоб ми так на себе збоку подивилися і до себе так примірювали обидва ті стани, обидвох тих людей. І виявляється, що покаяння – це усвідомити, що є в нас то фарисейство, зранене то, та наша природа, ще від Адама і Єви, воно тягнеться, воно постійно, то фарисейство може збільшуватися, коли ми робимося побожними. І хочемо, щоб нас похвалили, хочемо, щоб Господь нас похвалив. Чи ті добрі вчинки, чи ті всі добрі справи, то пощу, даю десятину, а ну так, знаєте, як то, якби зараз так на болюче місце, хто у нас так багато постить два рази в тиждень? Або хто дає десятину, знаєте? Тобто це була велика в нього жертва. Тобто цей вчинок, це був досить такий серйозний. Але не йому вирішувати вартість того вчинку. Потім так само не йому вирішувати за інших людей. Ми цього не маємо права робити. А спокуса завжди буде це закрадатися, похвалитися тими нашими добрими вчинками. Тоді, дорогі браті і сестри, на що ми то робимо?
Каже церква, що будь-який добрий вчинок, коли ми робимо, щоб це робилося на Божу славу і для добра людей. Бо інакше буде спокуса, що то буде на мою славу. І що? І для мого добра, для мого зиску. І то завжди так біля нас ходить оця річ. Ну і так само інші люди. В якому стані, цікаво, був митар, знаєте, щоб прийти до Бога і розуміти, що тільки Бог може зцілити його серце. То нараз так уважно подивитися до свого життя, знаєте, ми ніби розуміємо, що гріх, ніби розуміємо, що то отрута, але все одно хочемо там згрішити, хочемо поосуджувати, хочемо ще щось там, ще щось там, чи там випити, чи там ще щось. Тобто відчуваємо, що в серці ми ж все ж таки не розуміємо до кінця, що гріх – це є отрута, яка отрує моє життя, отрує життя тих людей, що є біля мене, чи так само отрута цілого народу. І кажуть духовні отці, щоб це зрозуміти, то треба ставати в правді спочатку перед собою. І нам не раз ближні скільки раз підказували, ми то не звертали увагу, тому що гордість не давала нам цього зрозуміти, не давала нам цього побачити. А коли встаємо перед собою в правді, чи вчимося вставати в правді перед собою, то це і ми встаємо перед своєю совістю, а це є місце, де ми можемо щойно з Богом і зустрітися. І з однієї сторони можемо думати, шкода, що церква цю Євангелію читає тільки раз у рік, бо молитву ми молимося як мінімум 2 рази в день. На літургію приходимо як мінімум раз у тиждень. А це все стосується молитви. І закінчує цю притчу словами Христос про приниження, тобто дослівно про смирення. Одною з такою важливою вартістю молитви то мусить бути смирення. І ми не раз думаємо, що смиренна людина, коли ми так побожно ручки складаємо, голівку схиляємо, і ми вже є смиренні. Кажуть духовні отці, що насправді бути смиренним – то знати себе, пізнавати себе. І чим більше ми живемо і пізнаємо себе, то розуміємо, що ми з тої самої глини, з тої самої. І потребуємо того самого Божого милосердя. І так само на нас Господь дивиться. Він не дивиться багатші, то краще, бідніші, то гірше, молодші, то теж краще, старші, то вже з тими старими, то вони вже тільки ниють і ниють. Ні, Він дивиться, як на своїх дітей, які йдуть цим життєвим шляхом і потребують, щоб Він наповнював їх своїм милосердям, своєю добротою, своєю благодаттю, тою, якої ми на щодень потребуємо. А молитву ми ж творимо кожного дня, коли ми вкликаємо перед Господом Богом, маємо свої завдання, маємо свої виклики. І розуміємо, що це стосунок між батьком і сином, чи батьком і донькою. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні роздумуємо над цією поставою не боятися визнавати своє фарисейство. Нараз нам підказують, то нас болить, то мене болить, бачиш, але я того не бачив.
Я був переконаний, що в мене того нема. Виявляється, що воно не... Очевидно, люди перебільшують. Одного разу мене так хвалили, так розказували. Я кажу, та ви не вірте, люди дуже перебільшують. Але не тільки в доброму. Ми перебільшуємо і що? Та й в поганому. Особливо то дуже гарно видно, коли чоловік з жінкою живе вже не один рік. І не два, і не три. І коли між ними там є не раз такі, знаєте, як кажуть, тяжко сприйняти ті немочі один одного. А ще як там є образи, йой-йой-йой-йой. А ми, коли свої гріхи, ми завжди применшуємо. Але чужі гріхи ми так роздуваємо. Ні-ні-ні, отче, в мене гріхів нема, але у мого чоловіка. І давай, все це гарно, як одна жінка сповідалася. Але і ми, чоловіки, теж сповідаємося не раз теж жіночих гріхів. І здається, що ми як приглянемося, знаєте, до свого серця, то буде біда, то буде страх, знаєте, то не знати, що з нами станеться. Та ні, якраз вийдемо з храму такі, якби мали вийти. Те, що каже Христос, що оцей вийшов з храму, який виправданий. Цікаво це слово «виправданий», як воно то має то значення. Бо виправданий – то звільнений багато є з чого. Знаєте, що він прийшов з таким хламом, з такими ранами свого життя, а де Господь це все покрив. Бо чому? Бо Він те все відкрив. Не може Господь наповнити моє серце, якщо я не відкрию. Знаєте, і багато є таких закамарків в нашому житті, що й же тут треба Бога пустити, в ці немочі, в ці справи, в ці виклики, в ці рани, в ці образи. То дуже багато. Але й буде, дорогі браті і сестри, завжди до нашого серця закрадатися той побожний фарисей. Тому навіть коли ми йдемо до сповіді, не боятися то визнавати перед Богом. Приймаємо Євхаристію, то стою перед тобою як фарисей, з тими всіма, знаєте, гріхами, яких я не раз не бачу. Але, дорогі чоловіки, є добрі новини. Ви про себе всі правду не знаєте. Про вас правду знає, знаєте хто? Господь Бог і ваша жінка. Так само, дорогі жінки, є теж добрі новини. Ви про себе всю правду не знаєте, не треба дуже сильно журитись. Про вас то знає Господь Бог і ваш чоловік. І Бог намагається нараз через ближніх наших щось підказати. І то треба попросити ласки, щоб вміти то прийняти і вміти побачити, де треба ще зцілювати моє серце. А це вже, дорогі браті і сестри, молитва. Ця божественна літургія, вона завжди молитва церкви. Коли ми сходимося, тому в неділю вона має велику вартість. Є особиста молитва, де ми кожен день собі стараємося, йдемо з Богом. Але от недільна служба Божа, проповідь. І ця вартість, я так дивлюся, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять стишків Святого Письма, а Христос так простенько, лаконічно показує, яких дарів нам треба просити. Христос рождається!